Привіт, друзі! Радий знову бачити вас на моєму каналі. Сьогодні я хочу поговорити про щось дійсно смачне і корисне – це горіхи. Так, ви не помилилися. Горіхи – це маленькі супергерої в нашому раціоні. Вони такі маленькі, але такі потужні. Давайте розберемося, які горіхи найкорисніші і чим саме вони нам допомагають. Горіхи – це як маленькі батарейки, які заряджають нас енергією. Уявіть собі, ви втомилися, у вас немає сил, а тут раз з'їдаєте жменьку горіхів і ви знову в строю. Усе тому, що горіхи багаті на вітаміни, мінерали та корисні жири. Почнемо з волоських горіхів. Це справжні мозгові горіхи. Вони багаті на омега три жирні кислоти, які допомагають нашому мозку працювати як годинник. Якщо ви хочете бути розумнішими і пам'ятати більше, волоські горіхи – ваш вибір. Плюс вони знижують запалення і покращують стан серця. Це як мати двох охоронців, один захищає ваше серце, а інший – ваш мозок. А ось і мигдаль. Це горіх краси. Він багатий на вітамін Е, який робить вашу шкіру сяючою та здоровою. Якщо хочете виглядати як кінозірка, додайте мигдаль до свого раціону. А ще мигдаль допомагає скинути вагу. Так-так, не дивуйтеся, незважаючи на те, що горіхи калорійні, вони допомагають контролювати апетит. Це як з'їсти маленьку порцію і почуватися ситим на довгий час. Тепер поговоримо про фундук. Цей горіх – справжній супергерой для жінок, які планують вагітність завдяки фолієвій кислоті. Але й для всіх інших він теж корисний, покращує кровообіг і зміцнює імунітет. Уявіть, що ваш організм – це фортеця, а фундук – це камені, які роблять її стіни ще міцнішими. Кеш'ю – це горіхи для гарного настрою. У них багато магнію, міді, які допомагають кісткам і зубам бути міцними, а також піднімають настрій. З'їв кеш'ю і одразу посміхаєшся. Це як отримати заряд радості та енергії в одному маленькому горішку. Фісташки – це горіхи для тих, хто любить перекуси. Вони багаті на білок і клітковину, що допомагає контролювати вагу. А ще фісташки корисні для зору завдяки лютеїну та зеаксантину. Уявіть собі, фісташки як маленькі охоронці для ваших очей, які захищають їх від шкідливих впливів.
І, звісно, арахіс. Попри те, що арахіс – це бобова рослина, його часто вважають горіхом. Арахіс – це справжній енергетичний батончик. Він багатий на білок і фолієву кислоту, що робить його чудовим вибором для спортсменів і тих, хто веде активний спосіб життя. Це як з'їсти батончик і отримати заряд бадьорості на цілий день. Тепер давайте докладніше розберемо, як горіхи впливають на наше здоров'я. Горіхи допомагають знижувати рівень поганого холестерину і підвищувати рівень хорошого. Це як замінити старе моторне мастило на нове. Серце працює краще і довше. Ваш двигун запрацює на повну потужність. Омега три жирні кислоти, що містяться у волоських горіхах, покращують когнітивні функції та пам'ять. Це наче апгрейд для вашого мозку. Ви почнете думати швидше, запам'ятовувати більше і взагалі станете справжнім генієм. А що щодо шкіри, вітамін Е, який можна знайти у мигдалі та фундуку, допомагає підтримувати здоров'я шкіри. Це як нанести невидимий захисний крем, який робить шкіру пружною та захищеною. Хто б не хотів мати таку шкіру, правда? Тепер перейдемо до травлення. Клітковина, що міститься в горіхах, допомагає поліпшити травлення і запобігти закрепам. Це як завести хороший мотор у вашому шлунку, який працює без перебоїв. Погодьтеся, чудова ідея. Але це ще не все. Горіхи допомагають у боротьбі з різними захворюваннями. Регулярне вживання горіхів знижує ризик серцево-судинних захворювань. Це як наняти найкращого охоронця для вашого серця, він завжди буде на сторожі. Антиоксиданти, що містяться в горіхах, допомагають боротися з вільними радикалами, які можуть спричинити рак. Це як поставити на сторожі вашого тіла команду супергероїв, які захищають вас від шкідливих ворогів. І це не просто слова. Для тих, хто піклується про рівень цукру в крові, горіхи – справжній рятівник. Вони допомагають регулювати рівень цукру в крові та покращувати чутливість до інсуліну. Це як налаштувати свій організм на правильний режим роботи, щоб уникнути збоїв. Тепер трохи практичних порад, як правильно зберігати горіхи. Найкраще зберігати їх у прохолодному сухому місці. А скільки горіхів потрібно їсти на день? Близько тридцяти грамів. Це приблизно одна жменя. Що стосується ідей для страв з горіхами, то тут простір для фантазії. Додавайте горіхи в салати, смузі, каші, випічку або просто їжте їх як перекус. Це як додати чарівний інгредієнт у свої страви, щоб зробити їх ще кориснішими та смачнішими. Але будьте обережні, Деякі люди можуть бути алергічними до горіхів. Якщо у вас є алергія, обов'язково уникайте їх у своєму раціоні. На цьому в мене все. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки і писати коментарі. А які горіхи любите ви? Діліться своїми улюбленими рецептами і враженнями. До нових зустрічей на цьому каналі.